Все, я вже на гриби не дивлюся. Все, я вже не стою, не збираю нікуди, все. Їду просто на чорницю. Йо-моє, які гриби ви бачили? Ні, не стою, не стою. Навіть не дивлюсь, їду прямо, все. Тими грибами вже можна здуріти. Вечором заїду. Все, йо, які гриби, дивіться. Це капець. Ні, їдемо далі, їдемо далі. Ну що, друзі, доброго дня всім. Вчора я збирав там, сьогодні я приїхав теж на те саме місце, тільки не там, а тут спочатку став у цю сторону лісу, хочу ще попробувати, як тут, що тут робиться. Дивіться, яка чиста водичка, капець. Чистенька така прозора. Подивлюсь, що тут робиться. Позбираю тут, а потім, якщо тут не буде дуже, то піду далі туди поїду. Там дозбирувати то вчорашнє. Але я думаю, тут буде. Вон, хмарка така лізе. Може воно в другу сторону пойде. О, дивіться, тільки заходжу. І що я бачу? Білого гриба. Одного і другого. Бачите? Як швиденько. Гарний такий, правда гарний. Один і другий. Я з тими грибами просто вже капець, вчора знов сидів до першої ночі з ними. Сьогодні ледве встав. Капець з ними. Поки вони є, то хочу трохи назбирати, насушити. Та й відео ще знімаю. Багато відео назнімав вам з грибами. Щось тут чорничкою навіть не видно. В основному брусничка бачу. Вже червоніє брусніка. Так, ще тиждень часу і треба збирати речі, тікати на південь на брусніку. Бо тут вже все. Так, так. Ого, яка тут важка дорога.
Де наша чорниця? Нема? Напевно, що там в тому лісі я бачу. А тут я бачу брусниця гарна. Ой-ой-ой. Ой, тут погана дорога. Звідси зносити з відрами важко буде. Так, там знизу не було, трошечки піднявся, тут вже починається чорничка. Така не дуже, але щось можна збирати. А далі бачу, такі кущики гарні йдуть. Може, тут буде теж нормально. О, дивіться, які гарні кущики. Бачите, які кущики. Яка гарна ягодка.
Ось знайшов полянку. Дивіться, яка чорничка. Зараз я вам покажу гарно. Пройду. Бачите? Ну, так все. Так ліс. Ця вся сторона тако. Де оцей такий кусочок, все так. Ті чорниці так рясно. Трошки ще ця сторона йде теж, я бачу в ту сторону. Йде рясно. Тут грибочки ростуть. Такі грибочки. Бачите? Так, і там бачу є чорничка теж. Теж воно так тягнеться теж. Давайте обійдемо, глянемо, що ще тут є. Так, вона тут далі тягнеться, тягнеться. Бачите, яка чорниця. Бачите? Класно. Класно, класно. Зараз назбираємо. Все в чорниці. Все в чорниці. Так, і тягнеться туди, бачу ще. Виходиш сюди з лісу вже на зруб, і тут вже вона пропадає. Ну так десь не десь. Кущики є. Десь не десь такі є кущики. Тут ще є. Але так місцями кущик бачу один, два. От на зрубі її нема, а в лісі вона є. О, там хмара така лізе велика. Вітер її туди прижене, добре. Ага, і з тої сторони теж хмарка лізе. Але це вже, напевне, на мене вона піде. Ця хмарка. Так я до половини зруба дійшов. Ще половину, і там далі вже починається лисий зруб. Цікаво, чи на тому лисому може бути на тій горі, га? Добре, поки дощик не падав, йду я збирати. Дивіться, тут ще роботи і роботи.
Так, зібрав я ще два відерка. Треба буде тепер їх знести. Ще там є трохи, зараз піднімлюся, ще тоді назбираю. Треба то визбирати, не знаю, чи два відра там назбираю, але одне, думаю, назбираю. Так, йдемо до машини, трошки треба йти. Такий зруб у нас важкенький. Треба підніматися високо. Там вон дощ падає. Хмарки ходять вокруг. Туди-сюди, по кругу ходять, а мене тільки так трошки зачіпляють крилом. А там я бачу, так лиє непогано. Воно зараз ще до мене дійде. Може, я встигну. Так, ще трохи. Ще трохи, і такі гриби. Що тут робиться з тими грибами? Незрозумілими. А от починається саме важче пройти тепер ще ці хащі з тими відрами. Куди йти? Куди? Я не знаю, куди йти. О, дивіться, які ті моховики. О, бачите, скільки їх тут є? Теж мені писали в коментарях, що вони дуже смачні, їх обжарити. Як мені писали, забув, коротше, їх якось там обжарити їх. Дуже класні. Такі класні гриби. І вони чистенькі, вони без хробаків, бачите, вони взагалі чистенькі завжди йдуть. Дуже, дуже хороший гриб. От, бачите, скільки є. І тут повно. Вже тут якісь такі, вже вони старі, великі. Там їх теж повно. Так, ідемо далі. Гляньте на гриб. Моя рука. Грибок. Зараз гляньте на другий гриб. <laughs> То взагалі, дивіться, моя рука і гриб. Капець. То не гриб, то якийсь монстр. Дивіться, який ще один. Красний. Червоний такий взагалі. Дуже гарний. Коротше, я десь вийшов взагалі не там. З тими грибами. Йду, йду і щось. Де машина аж там, а я вийшов аж там. Як я так вийшов, я не знаю. Чи голову закрутять ті гриби, бляха.
Під'їхав я сюди ближче, щоб не нести туди ті відра. І так кожен день. О! Все. І що, знов туди підніматися? Я вже не хочу туди підніматися. Вон дощик крапає. Може то пообідати. І дощ перестане. Так і зроблю, напевно.